За допомогою е, уряду Сполучених Штатів отримали пересувну криміналістичну спеціальну Д Н К-лабораторію Ен Ді шість С. Переваги даного спеціального обладнання полягають в тому, що вона є е, мобільною, тобто вона може працювати як стаціонарно в лабораторних умовах, так і бути мобільною, тобто працювати і в польових умовах. Дана Д Н К-лабораторія може працювати автономно, тобто без е, прямого електропостачання. Вона має свій зарядний пристрій, який може працювати автономно і проводити дослідження, незалежно є світло чи нема світла. Ще ефективністю є те, що час на проведення дослідження йде від дев'яноста до ста двадцяти хвилин. І одночасно вона може обробляти п'ять і чотири профіля біологічного матеріалу. Спеціалісти-криміналісти ГУНП в Чернівецькій області працюють як з букальним епітелієм, тобто відібрання біологічного матеріалу у людей, так і з об'єктами, слідами, які були виявлені під час огляду місця події по тяжких та особливо тяжких злочинах.
Для прикладу, здійснюємо відбір з е, потожирової речовини з мобільного телефону. Здійснили відбір, після чого даний сваб треба зареєструвати в е, Ен Ді шість ес. Проводимо його реєстрацію, після чого поміщуємо спеціальний картридж Енді. Після поміщення всіх зразків у картридж Енді, е, даний картридж поміщується в, в сам генетичний аналізатор. Після поміщення картриджу в генетичний аналізатор та закриття даної дверки, будь-який аналіз, це аналіз проводиться повністю в автоматичному режимі. Будь-яке втручання в його роботу є неможливим. Після чого у нас на екрані Енді буде виведено результат по кожному з п'яти зразків. Після закінчення роботи достаємо відпрацьований картридж.
Та завершуємо роботу генетичного аналізатора. Після чого з'являється результат по кожному з зразків. Після закінчення дослідження результати переносяться з генетичного аналізатора на спеціальний захищений ноутбук Енді. Проводимо е, аналіз досліджень та порівняння зразків між собою.
Ми отримали ще додаткове обладнання, таке як термошейкер, центрофуга і необхідні реактиви для проведення досліджень з кістковим протоколом. Тобто, якщо ми не можемо встановити невпізнане тіло там за біологічним матеріалом, відбираються його частинки, за допомогою цього обладнання ми виділяємо Д Н К з цього відібраного зразку. Весь процес дослідження даної Д Н К-лабораторії здійснюється на відеокамеру, відеозаписи якої долучаються до матеріалів кримінального провадження.